Чорний колір залишається улюбленим в гардеробі багатьох жінок, але після п'ятдесяти років потрібно бути максимально обережною, щоб не зістарити свій образ. В такому віці чорний створює сильний контраст з кольором шкіри, а тому робить зморшки на обличчі більш помітними. Це означає, якщо неправильно скласти образ в цілому, можна на десять років мати старший вигляд. Однак це зовсім не означає, що потрібно повністю відмовитись від чорного кольору. Просто важливо вміти його правильно носити. І сьогодні будуть рекомендації. Віддавайте перевагу класичним фасонам. Поширеною помилкою є вважати, що чорний колір завжди робить людину стрункішою. Але насправді в чорному недоліки фігури можуть стати ще більш помітними. Ключове значення у створенні ідеального образу в чорному кольорі, коли вам після п'ятдесяти років, є правильно підібраний крій та розмір одягу. Класичні фасони завжди добре сідають по фігурі, тому їх потрібно обирати насамперед. Тримайте чорний подалі від обличчя. На його тлі обличчя буде мати блідий вигляд. Якщо ж помістити між чорним та шкірою обличчя якийсь інший колір, цю проблему буде вирішено. Тому важливу роль може зіграти як акцент, яскрава хустинка чи шарф, так і аксесуар, намисто, ланцюжок. Також можете одягати під чорний блейзер блузу чи джемпер іншого кольору. Рекомендую обирати речі чорного кольору з принтами. Це ще один чудовий спосіб носити чорний колір після п'ятдесяти і не мати вигляд тітоньки. Вибирайте речі з одноколірним принтом чи різнокольоровим малюнком, але звертайте увагу, що більша частина образу була все ж таки в чорному відтінку. Грайте з фактурою та текстурою тканини. Завдяки текстурі образу можна додати об'ємності, зробити його більш цікавим та молодіжним. І найлегшим способом, що можна зробити, це додати одяг з пір'ям, бахромою, складками чи хутром. Наприклад, поєднайте хутряний жакет з класичними чорними брюками або чорну водолазку і спідницю пліссе. Такий навіть монохромний образ не буде мати надто нудного вигляду. Поєднуйте чорний з денімом. Таке поєднання не підвладне часу. Вибирайте будь-який відтінку джинсу, від блакитного до темно-синього. Що б ви не одягли з чорним кольором джинси, спідницю чи джинсову куртку, такий образ буде мати водночас вишуканий та простий елегантний вигляд.
А ще рекомендую чорний одяг з декоративними елементами. Як і з текстурою, наявність різних декоративних елементів допомагає зробити чорний образ більш об'ємним і цікавішим. Ви можете вибрати або розшитий бісером піджак, або металеві заклепки чи блискітки на сукні. Головне, щоб ви розуміли, щоб ці акценти зруйнували монотонність чорного образу, зробивши його більш цікавим та приємним. Додайте в свій образ декілька кольорних акцентів. Якщо навіть просто поєднувати чорний колір з одягом інших відтінків, можна отримати шикарний образ з мінімальними зусиллями. Наприклад, в холодну пору року додайте коричневий тренч, який зробить силует візуально стрункішим. Також можна розбавити чорний образ кольоровими аксесуарами. Сумки, рукавички, шапки, пояси. Головне підбирати насичені яскраві кольори. Грайте з відтінками, не бійтеся цього. Якщо до чорного ансамблю додати антрацитовий, сірий, темно-сірий, ваш образ буде мати суворий вигляд. Завдяки колірним нюансам образ значно пом'якшиться і не буде зруйнований. Поєднуйте чорний з синім. Синій та чорний кольори ідеально поєднуються один з одним. Ось чому денім має такий гарний вигляд зі звичайною чорною водолазкою. Крім джинсів, можна додати до образу інші речі синього кольору. Краще розміщувати їх ближче до обличчя. Побачите, ваш образ заграє новими фарбами. Не забувайте про чорно-білу класику. Такий образ точно ніколи не застаріє, адже поєднання цих двох кольорів створює вишукану елегантність в будь-якому віці. Якщо ви хочете зібрати стильний образ чорного кольору, обов'язково додайте білу деталь. Нехай це буде біла сорочка чи білі штани. Ще одна вдала комбінація – одяг в чорно-білу смужку. Він завжди має свіжий вигляд. Щиро сподіваюся, що мої рекомендації стануть вам в нагоді, а чорні речі лиш будуть прикрашати ваш гардероб. Буду вдячна за зворотній зв'язок і якщо ви поділитесь своїм досвідом в коментарях. Всім до зустрічі у новому відео. Пишіть, які ще теми ви би хотіли обговорити, які теми вас цікавлять. Чекаю вас і всім до зустрічі!